Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Веду я рубрику і буду потрішку наповнювати, знімати відео туди з серії корисності або корисні корисності, масло масляне. Туди будуть входити інструменти, якісь такі знахідки мої. І ось хочу перший інструмент, ще не перевірила, але я дуже надіюсь на нього. Що це таке? Сіялка чи сівалка ручна. Побачила я в пані Олени Чайковської, я в неї беру добрива різні, засоби захисту деякі. Багато в неї є, в неї дуже професійний магазин такий, дуже різноманітно всього є. І кошики для тюльпанів, ці корзинки я брала зелені. Побачила таку сіялку, досить прийнятна по ціні, тридцять п'ять гривень, якщо не помиляюся. Відразу захотіла. Я не є, в мене нема такого досвіду, я не, не надто багато сію всього насправді. Аж один раз я посіяла айстри, і мені це вдалося дуже гарно, і я цьогоріч теж планую це зробити. От, і вона мені мала би допомогти, бо тут є скількись режимів, назвемо це так, п'ять, та я бачу максимум, ну, нуль, я не знаю, що це таке нуль, це що, не сіє, чи це мінімальний, можна сказати, залежить, як трактувати нуль, п'ять або шість режимів. Я так розумію, що цифра означає більша і більша дірочка, тобто на більше насіння або на, мабуть, густіше насівання. Спробую, спробую. Але вирішила собі придбати. Все-таки айстру минулоріч я сіяла відразу відкритий ґрунт. Сіяла я її, намагалася сіяти досить рідко, як це може бути, бо це не була розсада, я не збиралася її там проріджувати сильно, тобто намагалася початково посіяти так, щоб не бавитися потім дуже сильно з прорідженням, ще з чимось. Вдалося непогано, дещо трішки прорідила, але не надто сильно. А сівалка, я думаю, чи сіялка мені в цьому допоможе ще краще, я надіюсь. Дуже приємно мене вразило, все українською, це просто прекрасно. Рідко насправді, ну зараз вже більше, слава Богу, вже зараз більше є українською мовою доступно, бо раніше було і так поймуть. Тепер це є ось оця сіялка взагалі зараху, зарах, зараховую тут абсолютно все українською. Ось наші, Харківська область, місто Дергачі, не уявляю, як там зараз, не знаю, що там зараз, але, напевно, нелегко. І от інструкція, все прекрасно. Інструкція є, все пояснено, дуже я зраділа такому інструменту. Може, це дурничка, як то кажуть, дрібничка, так, а дурному радість може мені бути. Це ж таке, нема чого аж дуже вихвалятись, але приємні такі якісь радощі, моменти, які полегшують працю. Надіюся, що я скористаюся і заціню цей інструмент, цей помічник чи помічницю. Може, у вас таке є, і ви теж розкажете свої враження, вже, можливо, випробували або щось схоже. Дуже радію, найперше, що це наше, не китайське, бо, в принципі, дуже багато китайського, звісно, що. Але у нас в Україні чому ж ні, ну такі речі елементарно можна робити, кажу, ну дуже я зраділа, навіть більше, може, зраділа тому, що це є річ наша українська, аніж яку вона мені користь принесе. Але я думаю, що це буде взаємно. І те, і те принесе радість. Тому дякуватиму вам за відгуки.
Раптом хтось має, вже давно користується, а я оце тільки побачила. Ну, але я вже не сіяла дуже багато насіння, тому це мої такі перші кроки ось до пізнання, висівання насіння. Тому й так я і радію. Дякую вам за увагу, чекатиму ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!